У мене просто немає слів, аби висловити, що я думаю про свою невістку та оті сучасні наративи, які впихають в голови молодим людям, абсолютно відірвані від життя речі, які випинають на перший план, а те, що важливе, то не модне і треба його соромитися. Саму реальність життя шельмують і потім дивуються, чого ж у них життя не склалося. Я свого Олексійка ростила реалістом. Він у мене завжди знав, що скільки коштує і як заробити. Пам'ятаю, як в школі свої малюнки продавав дітям, і потім батьки приходили до мене, аби я гроші віддавала. Уявляєте? Поїхав він в місто, там вчився і там зустрів дівчину. Я подумала, що пора, бо вже йому 25 років, а там, чим старшим ставатиме, тим більше перебиратиме. Дівчина така собі, але зі своєю квартирою, що в наш час дуже добре. Молодець, Олексійку, копійка до копійки і будете добре жити. Ти свої гроші не тринькай на якісь подарунки, а складай вже на машину чи ремонт, радила я йому. Він так і робив. Вже й дату весілля призначили, і вони приїхали до нас запрошувати в гості. Говоримо ми про те, про се, а вона й почала, що хоче поїхати в подорож по Європі і вже й квитки замовила. Я мрію побачити Париж, Мілан, Рим, там так гарно, розказує вона. Та гарно, але чи варто? Кажу я їй, краще б на ті гроші ви ремонт в тій іншій кімнаті зробили, а то закрили на ключ та зробили з неї якусь комору, а там би он Алінка з вами пожила, їй же поступати на наступний рік. Це ж весільна подорож, обурилася Таня. І що? А це на все ваше життя, нащо гроші тринькати? Тим більше, що ви молоді і на все треба буде. Ну, вони й поїхали. Бачила, що Таня геть іншої думки, ніж я. Але я вже життя прожила і знаю, що інколи так те життя повернеться, що тобі ніякі спогади з Парижу не допоможуть, а от ремонт в квартирі залишиться. І скажіть, що я щось погане кажу, тим більше, що в такий важкий час. Мій Олексійко не богатир, що буде заробляти мільйони без упину, теж має якісь свої ще дитячі болячки, що вже хронічні. Та й тої Тані пушка Париж, шкіра якась така ж синя, теж би про здоров'я подумала, а вона про Париж. Аби не вийшло, як в тій приказці, побачити Париж і... ну ви ж мене розумієте. Та про життя думайте, а не про якісь фантазії, тим більше кимось нав'язані. Та ми колись з чоловіком поїхали в село на озеро, то така була романтика, що дотепер мурашки по шкірі, а їм треба бути щасливими лише в Римі чи в Мілані.
Вже до весілля тиждень, вже все заплачено, гості повідомлені, а та щезла. Сказала, аби Олексійко збирав свої речі, свою рідню і їхав геть. Ми різні люди і не думаю, що щось зміниться, сказала і поїхала в Європу. Ну це що таке взагалі? Гроші пропали, перед гостями незручно, та й сина мені шкода. Що ж то були за стосунки, коли якесь місце важливіше за живу людину? Та ти там за кордоном побула тиждень, а з людиною ти житимеш все життя. Що то тим дівчатам в голову вкладають, що живу людину можна отак образити, розтоптати, бо тобі хочеться якоїсь картинки з фільму. Єдине добре, що Олексій хоч відбив гроші, що мав витратити на оплату орендованого житла. Нема там за чим сину сумувати. Ти ту квартиру бачив, там не одну тисячу треба вкласти, аби зробити все по-людськи. А ти ще знайдеш дівчину, яка буде така, як ти, бережлива і реалістка. Ви будете все робити разом. А та хай віється. Ще побачимо, куди її приб'є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.